Щораз проводячи дзвін пам'яті, в першу чергу ми хочемо шанувати цих героїв, які, на жаль, віддали своє життя, і в тому числі передати родинам ті герої, нагороди, які заслужили насправді наші захисники і захисниці. Звичайно, що в сьогоднішній день дуже сумно і болісно, бо кожен із присутніх людей дуже би хотів, щоб цю нагороду отримував той воїн, який насправді найбільше її заслужив. Але, на жаль, життя розпорядилося по-іншому. Сьогодні вони на нас поглядають уже з небес, а ми робимо все тут для того, щоб пам'ять про них була жива. І надіємося, я знаю, що об'їхав багато родин, в кожній родині, в кожній сім'ї є куток пам'яті. І я надіюся, що сьогоднішні нагороди, які вручені державні, обласні, займуть своє місце в кутку пам'яті, і це стане цим символом тієї родини, яке буде передаватися з покоління в покоління, і кожен буде знати, що батько був герой, дідусь був герой і прадідусь був герой.